Всіх вітаємо на нашому каналі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Це коротеньке відео, народ, я хочу зняти для тих людей, які цікавляться темою ID-карток, а також паспорта книжечки. Я бачу дуже багато запитів на те, щоб обміняти ID-карту на паспорт книжечку, оскільки вона дає ті чи інші переваги. Хочу почати з самого початку, що паспорт затверджений постановою Верховної Ради про, знову ж таки, затвердження положень про паспорт громадянина України, яка була видана в 1991 році. А паспорт ID-карта була затверджена постановою Кабінету міністрів в 2015 році під номером 302. Це перший момент. І тому, коли люди йдуть в міграційну службу і говорять про те, що вони хочуть замінити ID-карту на паспорт-книжечку, їм повідомляють про це, що це неможливо. Люди розвертаються з опущеними руками і дають собі спокій. Деякі працівники міграційних служб говорять, що ну хочете, подавайте в суд. І перейдемо, власне, тепер до самого цікавого. Як я говорив вище, що паспорт громадянина України книжечка був затверджений постановою Верховної Ради в 1991 році, а ID-карта Кабінету міністрів у 2015 році. І ми з вами маємо розуміти, що постанова Верховної Ради є вищим нормативно-правовим документом, аніж постанова Кабінету міністрів. Більше того, на сьогоднішній день статус цієї постанови не визначений. Тобто ми не бачимо на сайті Верховної Ради, чи він є чинним, чи не чинним. В такому випадку ми, авжеж, можемо ним користатися. Ще один дуже важливий момент. Коли ви приходите в міграційну службу і вам повідомляють про те, що є постанова Кабінету міністрів про ID-карти, ви нагадаєте цьому працівникові, що постанову Верховної Ради ніхто не відміняв, і авжеж нею можна користатися і на неї потрібно посилатися, що вам потрібно зробити. Другий важливий момент. Багато людей задає питання, де знайти цю позовну заяву, щоби подати в суд на паспорт-книжечку. Також, де шукати адвоката, щоби ці речі вирішити і все ж таки в кінцевому результаті через суд вибити цей паспорт. Для вас я маю хорошу новину. Цю позовну заяву, а саме сам шаблон цієї позовної заяви, я залишу в посиланні до цього відео, де кожен з вас може абсолютно безкоштовно скористатися. Більше того, в цій позовній заяві вам потрібно лише змінити свої дані і змінити назву суду, до якого ви будете направляти цю позовну заяву. Ще один дуже важливий момент. Перед тим, як подати заяву в суд, а вже ж вам першим кроком треба зайти в міграційну службу, нехай вони вам дадуть письмову відмову. І в цій позовній заяві ви будете вказувати дані, тобто ім'я, прізвище по батькові чи прізвище, ім'я по батькові цього працівника, який вам відмовив в задоволенні вашого права відповідно до постанови Верховної Ради про затвердження положень про паспорт громадянина України, знову ж таки, який був виданий в 91-му році. Якщо у вас виникнуть ті чи інші питання стосовно того, як отримати паспорт книжечку, напишіть мені в Telegram, я вам дам контакти адвокатів, які вже не одній людині допомогли відстояти свої права і свободи. Хто хоче, хто не боїться, може вже ж сам піти в суд і відповідно відстояти свої права і свободи стосовно отримання паспорта книжечки. На завершення, друзі, хочу сказати наступне. Знайте свої права, читайте Конституцію, користуйтеся своїми правами і свободами, які записані, власне, в основному законі Конституції України 96-го року. Обов'язково підпишіться на цей канал, на наші групи Telegram, «Знай свої права і Волевиявлення людини». Також на закінчення цього відео хотів сказати дуже важливий момент, що наш юридичний відділ підготував дуже важливий позов на Російську Федерацію через збройну агресію проти нас з вами, як українського народу. І дуже багато людей вже скористалися, подали заяви в суд і отримали позитивні рішення стосовно відшкодування матеріальної і фінансової шкоди. Про ці всі речі я говорив в трьох попередніх відео. Хто хоче отримати волевиявлення людини, цей унікальний документ, який захищає права і свободи людей по всій Україні і також за її межами, напишіть мені, будь ласка, в Telegram перше слово «волевиявлення». Я надам вам всю максимальну інформацію. Всі посилання на перелічені групи, а також на мій приватний Telegram я залишаю в описі під цим відео. Дякую всім, що дивитесь, що підписуєтесь на канал, що пишете коментарі, ставите вподобайки. Зустрінемося з вами в наступних відео.